Кортизол – це твій внутрішній режисер стресу. У здоровому ритмі він підіймає тебе зранку, допомагає тримати фокус у день і спадає ввечері, даючи мозку сигнал «час спати». Коли цей ритм ламається, життя починає нагадувати нескінченний аврал. Засинаєш довго, прокидаєшся втомленим, тягне на солодке й каву. Серце б'ється швидше, тиск вище, з'являється внутрішній тремор, дратівливість і розсипається концентрація. Імунітет теж страждає. Застуди чіпляються частіше, ранки гояться повільніше. Якщо до цього додаються місяцеподібне обличчя, фіолетові стрії, виражена слабкість у стегнах чи стійка гіпертензія з підвищеним цукром, це вже підозра на гіперкортицизм, привід іти до лікаря. Буває й протилежний сценарій – кортизолу бракує. Тоді день починається з відчуття «не можу увімкнутися», слабкість, запаморочення при вставанні, низький тиск, нудота, небажана втрата ваги і майже фізична тяга до солоного. При первинній недостатності наднирників може темніти шкіра. Це не вигорання і не просто стрес. Тут потрібна консультація ендокринолога. На рівень кортизолу реально впливають щоденні дрібниці. Кава додає пального у вогонь, якщо пити її натще чи ввечері, краще переноситься після сніданку. Алкоголь перед сном руйнує глибокі фази сну і підіймає нічний кортизол. Від нього ввечері варто відмовитися. Стрибки глюкози після солодкого натще змушують організм знову й знову мобілізуватися, тоді як сніданок із білком і клітковиною знижує кортизол. Корисні жири з омега три, риба, лляне насіння пов'язані з м'якшим стрес-відгуком. Зелений чай із Л-теаніном і трохи гіркого шоколаду знижують рівень кортизолу. Обережно з лакрицею, вона може підсилювати дію кортизолу. У деяких чутливих людей навіть звичайний трав'яний чай для горла здатен погіршити самопочуття. Інтенсивні тренування теж важливі, але час має значення. Силові й інтервальні краще робити до шістнадцятої, а ввечері залишити прогулянку чи розтяжку, щоб не піднімати гормон перед сном. І, звісно, сон і світло – твій головний тюнер. Стабільний графік, ранкове денне світло хоча б двадцять хвилин, прохолодна темна спальня і мінімум екранів за годину до відбою. Якщо потрібен простий перезапуск, дай собі чотирнадцять днів. Почни з ритму: вода і сніданок із білком, каву, тільки після їжі, вдень десять тисяч кроків або тренування до пізнього після обіду, трохи сонця, ввечері легка вечеря за три години до сну, нуль алкоголю, коротке повільне дихання. Додай два-три силові сеанси на тиждень у першу половину дня, кілька рибних прийомів їжі на тиждень і поменше солодких перекусів. Ол не ворог, він потрібен, щоб діяти. Шкода виникає, коли ми змушуємо тіло жити у вічній тривозі. Якщо симптоми різко виражені, не ховай їх за антистрес добавками. Звернися до лікаря. А щоденні, дуже приземлені звички повернуть твій гормон стресу в керований режим.